Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію, пов'язану із взаємостосунками між НАТО та Росією. В контексті війни, звичайно. Роблю цей розклад того, що вже третій раз щось прилітає по Румунії, або знаходять щось в Румунії, уламки дрону. Румунія говорить, Румунія повідомляє НАТО, а реакція НАТО якась незрозуміла. Замість того, щоб поставити ППО на території, яка прилягає до України, щоб відбивати, вони будують укриття на території Румунії. Тому давайте подивимось. Румунія будує укриття для людей. Румунія будує, так, будує. Вже вона втомилася і вона, скажімо так, вона дуже насторожена. Дуже насторожена. І, знаєте, таке відчуття, ніби от Румунія думає, що їй дуже важко, на її плечі дуже великий груз звалився, і вона відчуває себе якби ізольованою, покинутою усіма країнами НАТО. Ну, тобто самим альянсом НАТО, в яке входять декілька країн. НАТО же, от дивіться, тут дев'ятка, НАТО без Румунії. НАТО ніби як відвертається від цієї важкої ситуації, від цієї проблеми, уходить від Румунії. Вирішуй свою проблему сама, вона каже. Або будуй ППО. Нам не потрібно вв'язуватися в цю важку ситуацію. Ми маємо триматися ізольовано. Інакше буде дуже важко, інакше будемо постійно включати ППО, як Україна, і оборонятися. Навіть дивіться, я говорила за те ППО, да, чому би не поставити. Вони не хочуть. Вони от все ППО, вони його зібрали і забрали, і віднесли. Ну, тобто не застосували. Не застосували, намагаються знайти якісь інші шляхи з цієї складної ситуації, але вони не хочуть в'язуватися. Ну, скажімо так, це отака от інфантильна дитяча поведінка. Сховатися. Знаєте, будуємо укриття, щоб сховатися. Інфантильна дитяча поведінка з боку країн НАТО.
Так, давайте подивимося. Так, що тут в мене? Ну, бачите, знову ж таки, докладу вже. Докладу. Ну, намагаються вони абстрагуватися, намагаються вони про це не думати. І вони ще, знаєте, таке відчуття, ніби вони мають якісь сумніви, а таке більше не повториться, а таке більше не повториться. Мають сподівання, мають ілюзію, що їхні сумніви стосовно їхньої безпеки або небезпеки, вони розвіюються, вони безпочвінні, не мають під собою ніякої основи. Ну, подумаєш, там якесь літало, залетіло ну, скажімо так, по неправильній траєкторії. Нічого страшного в цьому нема. Тобто вони не бачать доцільність цього. Давайте ще подивимось, яка реакція Росії на таку інфантильну поведінку країн НАТО або Альянсу, Північно-Атлантичний альянс НАТО. Яка реакція Росії на реакцію НАТО? Реакція <laughs> Росії. Для них це, вони навіть не очікували, що НАТО так відреагує. Вони, по-перше, для них це, як, знаєте, гром серед ясного неба, що відповідь НАТО, вона руйнується, ну, от по картах, тобто її не буде. Її не буде. І вони про це знають. Вони про це знають. Я навіть хочу так сказати, що дехто, хто знаходиться, ну, в керівництві цього НАТО, має незаконні стосунки із Кремлем. Незаконні стосунки з Кремлем. І надає якусь вражаючу інформацію, тобто тримає руку на пульсі, допомагає Росії тримати руку на пульсі і прогнозувати майбутні події. Якась людина є серед керівництва НАТО, яка допомагає Росії інформаційно, з прогнозуванням або з якимись такими діями, от, незаконними діями, що і руйнує імідж НАТО.
Ми не будемо в це вв'язуватись. Це не наша справа. Це не є по закону. Тут іде якась таємно-інформаційний злочин, який отримує Кремль від НАТО, від, ну, декого, стосовно подальших планів, зливання іде планів. Це була реакція Росії. Тепер яка реакція НАТО? Насправді, яка реакція НАТО на те, що, ну, Росія провокує, можна так сказати. В Багдаді все спокійно. Отака реакція НАТО. Моя хата з краю, мені дуже добре. І ця війна, оце от королева мечів, це війна, вона має show must go on, без нас, без нашого втручання. Ми собі займаємося своїми справами. Таким чином. Ну і давайте подивимось, до чого призведе така взаємодія НАТО і Росії, коли Росія провокує, а НАТО терпляче сидить і мовчить, або виражає занепокій. До чого призведе? Хочу сказати так, це призведе до, ну, скажімо, загнивання, до застійного стану того конкурентноспроможності в плані захисту, до гниття захисту всього миру, всього світу. Розумієте, про що йдеться мова? До руйнації поваги лідерів, до руйнації кордонів певних країн.
Це недобре є. Це є недобре. Перевернута смерть — це як іде застій, загнивання. Ну от, немає воно перспектив, немає перспектив, немає ніякого розвитку для того, щоб бути конкурентно спроможним у збройному, у озброєнні у світі. Тобто це йде до руйнації кордонів. Така от пасивна позиція НАТО, вона йде до руйнації кордонів. Знову ж таки, тут йде мова про треті особи, які можуть антихристи. Антихристи. Тут ще йде і щось мені йде релігійна спільнота, цей папа, третя особа ще буде щось там потякати. Не знаю, до чого він тут. Але тут йдеться мова про руйнації всіх заповідей Божих під виглядом вимушеного вибору. А в мене, ну, як почала Раша війну проти України? Що казав Лукашенко? А ми знали, звідки готувалися нападіння. А цей моль вшива, плішива, що казала? Що в нас не було іншого вибору, тобто це буде те саме. Те саме. Ну і по ітогу покажіть, чим ця вся історія закінчиться з прильотами по територіям країн НАТО, які межують з Україною. А вони ще будуть, повірте. Чим це все закінчиться? Ламання системи захисту, обнулення до загострення ситуації. І воно почнеться з території біля води. Бачите? Пояснюю. Ламання захисту, порушення системи контролю, порушення закону внаслідок обнулення або початок цього, початок, і почнеться з території води. Дивіться, вода, іде вона, починається проблема. Спочатку це почнеться як якась інформація подаватися. Поступово. Знову територія води. Територія води. Пояснюю, звідки я беру ці карти. Територія води, там, де тепло, там, де такий темніше колір, Такий темперамент там, знаєте, гарячий темперамент. Тобто це люди вогню, такі вони вогняні. Звідти почнеться? Ось так. Ну, маємо те, що маємо. Безнаказанность порождает вот это вот беззаконие. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Очікую на ваші коментарі стосовно моєї цієї думки. Я, звичайно, не військовий експерт, я читаю карти, я не політолог, я можу помилятися, тому буду завжди вдячна за ваш відгук. І бережіть себе, будь ласка, все є Україна!